Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми поспілкуємося із інструктором з вогневої підготовки Артемом Коновалом, який займається військово-патріотичною підготовкою молоді, а також нещодавно отримав нагороду Кабінету міністрів України за досягнення молоді у розбудові країни. Вітаю вас, Артеме!
Слава Україні!
Героям слава! Отож, давайте розпочнемо нашу розмову. Знаю, що із 2019 року ви були військовослужбовцем. Тож розкажіть про цей шлях, яким він був для вас.
У 2018 році, надихаючись прикладом брата, хотів відповідно виконувати задачі по, скажімо, для України. Я пішов підписати контракт. Хотів підписати контракт з десантно-штурмовими військами, але у воєнкоматі знайшлася добротна жіночка, яка порекомендувала мені 44-ту бригаду. Я, відповідно, підписав контракт з нею. 3 роки ротації, був на Лугансько-Донецькому напрямку, активно там виконував задачі і, відповідно, пройшов навчання по військово-обліковим спеціальностям, як інструктор БАРС і ще декілька, відповідно, до моїх посад. Мав ряд ротацій на схід, пройшов навчання по військово-обліковій спеціальності ВОС-100 та інструктор бойової армійської системи. Відповідно, на базі цієї освіти я зміг продовжувати вже свій розвиток і вже як інструктора. Після чого, після закінчення мого контракту у 2021 році, я мав маленький період часу, за який час я пішов навчатися в Західноукраїнський національний університет на факультет політології. Коли почалась повномасштабна війна, в складому всієї організації 6-ї резервної сотні вирушили на схід. І, відповідно, разом з братом спочатку виконували задачі по охороні Києва. Відповідно, далі, після того, як ми виконували задачі в Києві, відповідно, і поряд, то ми вже поїхали до Барвінкового і в тому регіоні вже виконували задачі. Вже після бойового злагодження в складі виїхали на Горіхово-Василівку. Там у нас були дуже важкі бої, багато було померлих. І, відповідно, після цього виїхали на Харківщину. На Харківщині пройшли невеличке відновлення, після чого далі вже перекинули нас на Серебрянський напрямок. Лиман, Серебрянські ліси. Після півроку там проходження, виконання бойових задач, відповідно, було переведення під Бахмут, село Іванівське. І вже коли проходили там задачу, роботу, вже, відповідно, там був звільнений. По своєму бажанню через сімейні обставини.
От що стало далі для вас поштовхом, щоб ви почали займатися тим, чим займаєтеся зараз?
За час проходження служби та виконання задач я отримав певний пласт знань, який можу використовувати для передачі. Зараз я стикаюся з тим, що люди в своїй масі або не хочуть цікавитися військовим ремеслом, або вже цікавляться, коли вже не мають можливості. Люди в статусі цивільних можуть максимально якісно та ефективно себе підготувати в плані фізичному та в плані знань. Тому що коли ви вже знаходитеся або на полігоні, або ще десь, ви вже Піти в тренажерний зал не зможете. Нормально виспатись теж не зможете. У вас буде стрес, ви будете вибиті з свого повсякденного ритму. І формат навчання двічі на тиждень є 4 години, коли людина може прийти, коли їй зручно. Це максимально зручний формат для людей, коли вони можуть прийти і почати безкоштовно ознайомлюватися з військовою справою. І поступово з нею ознайомлюючися, виконання якихось бойових задач або потрапляння на службу вже буде не таким психотравмуючим, і людина зможе бути корисною для Збройних сил України. Тобто концепція виходить того, що в умовах війни, коли наша країна воює за виживання, і коли ми боремося проти набагато більшого противника, який використовує всі доступні йому ресурси, сила кожного з нас є дуже важливим фактором. Ми не можемо, як Росія, використовувати людей як м'ясо або як такий ресурс безвідповідально. І кожна людина для нас – це велика втрата. І навички кожного з бійців, вони часто відіграють ключову роль. І я зараз стараюся в форматі такому очному давати можливість людям навчатися. Тобто людина приходить на це навчання, вона йде на симулятор, безкоштовно на ньому практикується, стомилася, не проблема, передягає бронежилет, автомат і з ним теж вчиться володіти. Далі, відповідно, якщо збираються певні групи людей, то ми вже проводимо медицину і теж, ну, робимо це в форматі доступному. Бо теж, ну, медицина, фізіологія, воно все пов'язане. Тому що якщо ви фізично будете не розвинуті, ви потягнете ящик боєприпасів, у вас вилізе грижа і ви не зможете воювати. Ви будете обколені обезболюючими препаратами і ви вже не, ну, почнете робити проблеми, або вас будуть, ну, як пораненого відводити назад. Всі ці аспекти, вони пов'язані. Не можна, як в школі, от математика, класно знаєш математику, молодець, сідай 12. Ні, війна – це поєднання всіх збройних сил, всіх елементів дронів, мін, гранат, автоматів, медицини. Як би то не було, розуміння цього всього, воно залишається ключовим.
Як молодь може до вас доєднатися, як взагалі про вас дізнатися, і яка вікова категорія, хто до вас приходить?
Військові навички, вони не тільки про війну, вони і ризики з війною пов'язані. Це і допомогти, якщо вашому сусіду постраждає, або хто-небудь. Чи ви просто знайдете гранату, чи вас будуть пробувати підбурити, там, підпалити щось. Це якраз про те, для кого це. Це для всіх. У мене є юнаки доволі молоді, є більш старші. Якщо людина може освоїти матеріал, відповідно, я цій людині даю більше інформації. Відповідно, теж я даю інформацію відповідно до того, хто це. Якщо це військовий, розмова одна. Якщо це просто студент, відповідно, абсолютно інша розмова. Якщо школяр, який просто прийшов подивитися, о, цікаво, о, ну, як здорова альтернатива часопроводження для юнаків.
Це питання, для кого це все? Тобто для всіх. Ну, звичайно, менше 12 точно ні. Ті, хто від 12 до 18, відповідно, вони отримують дозволи батьків, відповідно, вони батькам розказують, чим вони тут займаються. Ну, бо не обов'язково вони мають там бігати там з гранати або ще щось. Вони просто можуть приходити весело проводити в плані комунікації, спілкування і адекватного соціального розвитку.
А скільки приблизно вони часу тут перебувають? Скільки їм потрібно часу для того, щоб засвоїти якийсь матеріал або щось нове для себе вивчити?
По-різному. Получається, що це формат відкритих дверей. Тобто людина захотіла на годинку прийшла, захотіла на півгодини, захотіла не прийшла, захотіла прийшла на всі 4 години. Тому що я даю можливість. Чи людина скористається цією можливістю, чи ні, це вже вибір її особистий. Ми ж в вільній країні, відповідно, ви маєте розуміти, на якому ви рівні знаходитесь, скільки вам зручно. От, просто більш старші люди, вони трошки бояться все, що стосується війни, бо бояться, що от прийдуть, о, тут автомат. Все, мобілізовують. Все, в третю штурмову, або там кудись в м'ясо, або ще кудись. Ні, воно так не працює. І теж питання військової підготовки – це питання кожного з нас. Абсолютно кожного. І незалежно, чи ви відеомонтажер, чи ви політик, чи ви аграрник. Війна може зачепити кожного з нас, і питання тільки наших навичок, чи ми зможемо вижити в тій умовах. Тобто знати аби жити. Коли війна почалась, мені було 14 років. Більшості юнаків зараз, коли почалась в 2014 році війна, була подібна ситуація. Війна не закінчиться завтра, вона не закінчиться через рік. Нам ніхто не віддасть землі, ніхто нам не дасть мільйону ще армії для того, щоб ми змогли відбороти наші землі. Ми будемо жити в новій реальності, коли в будь-який день може влетіти тисячу ракет або дронів. Навіть якщо будуть домовленості, навіть якщо не будуть залізобетонні, ніхто не буде гарантувати, що наші діти або внуки будуть жити в спокійні часи.
А от чи підтримуєте ви контакт з кимось з тих, хто прийшов в більш свідомому такому віці, справді чогось навчився і от пішов далі в шлях такий військовий?
Є люди, які хочуть йти служити. За приблизно біля 20 чоловік, які пішли служити. Вони прийшли на мої навчання, щось довчились і поїхали воювати. Але так, щоб я був поштовхом, щоб хтось прийшов, ходив на моє навчання і зрозумів, що о, я хочу йти воювати, хочу бути корисній країні і пішов воювати, таких не було. Я зараз стараюся переформатуватися, ну, з формату відкритих дверей до більше виїжджати, проводити навчання в бригадах. Я за рік часу провів 240 тренувань, навіть чуть-чуть більше.
І за ці 240 тренувань я не зміг підготувати якихось фахових спеціалістів. При цьому я за цей час зміг відвідати ряд бригад, і там я був дійсно корисним. Тому в моєму розумінні я зараз би мав дійсно їздити саме по військовим частинам і вчити військових. Бо питання війни для них – це питання виживання. Питання для студентів-школярів – це питання хобі та питання зайнятості. Питання для дорослих, ну, вони більше постараються уникати тему війни. Чомусь так склалося, що люди більш такі зрілішого віку не сильно стараються піднімати тему війни.
Ви відвідували ці військові частини, чи бачите ви потребу в тому, щоб справді давати їм якісь знання?
Я стикаюся з тим, що так склалося, що всі мої викладачі, всі мої інструктори мертві. І всі люди, які займалися до 22-го року, їхня переважна більшість теж мертві. І ті, хто живі, вони знаходяться в навчальних центрах, доступ до яких дуже проблематичний, тому що всі бригади знаходяться без перестанку, виконуючи бойові задачі на ротаціях. І коли зараз питання інструкторів закривається людьми, які мають фізичні певні показники, але вони не проходили відповідних навчань. Військові – це люди, які довший час по чуть-чуть, по чуть-чуть, які отримують знання. Людина, ви за один день не отримаєте навички володіння дронів, медициною і автоматів. Це поступовий процес. Ви по своєму життєвому шляху, кар'єрному, ви виконуєте якісь бойові задачі, ви стикаєтеся з викликами і пробуєте ви їх якось вирішувати. Інструктор – це та людина, яка весь цей час навчається. І я, як інструктор, вже навчаюся вже 6 років. Останній рік я навчаюся проводити навчання, формулювати, що викладати, що не викладати. Пробую збирати матеріальну базу, відповідно, для того, чим навчати людей. І, звичайно, буде різниця між людьми, які багато років викладають, вчуть, ніж людьми, які потрапили на військову службу і вже їм сказали, от проводьте заняття. Є певна проблема, і, звичайно, що є хороші інструктори, набагато кращі, ніж я, але в загальній своїй масі хороші інструктори, вони або в навчальних центрах, або в спеціальних бригадах. Тобто вони в звичайних підрозділах часто люди, які дійсно стараються саморозвиватися, розвиватися, то вони або не затримуються, або переходять на керуючі посади. Відповідно, проблема інструкторів, вона зберігається.
Зазвичай беруть на посади інструкторів людей, які хоча б трошки займалися вогневою, там цивільною вогневою, і в плані вогневої, військової вогневої підготовки вони, в принципі, не сильно розбираються. І то актуальність, вона доволі сумнівна. Коли 90% уражень відбувається лише дронами, то нащо тобі володіти автоматом? Нащо тобі стріляти, вміти робити вогневе подавлення? Це не потрібно. Відповідно, у нас саме культура інструкторів, вона буде на такому рівні, що не вимагатися.
Також ви отримали нагороду від Кабінету міністрів України. Скажіть, як от для вас була ця нагорода, чи є вона для вас поштовхом продовжувати далі щось робити?
Та, звичайно, бо там є премія, за яку я куплю ще 2 міномета і помпу. Для того, щоб проводити свої навчання трошки краще. Відповідно, це теж як невеличке посилення того, чим займаюся, і, відповідно, певне визнання саме від, скажімо, від держави. Є багато інших інструкторів, які займаються військовою підготовкою саме в бригадах, і вони більш ефективніші, ніж я. І я буду старатися робити це краще. Тренування в форматі відкритих дверей я буду старатися зберегти. Тобто я сам буду переключатись на роботу з військовими, а заходи для юнаків буду старатися передавати юнакам. Тобто я їх за рік часу щось навчив і буду старатися, щоб певний колектив міг без мене якимось базовим елементом вчити інших юнаків. І з часом хочу пролобіювати питання змагань між молоддю. Тому що, наприклад, нащо дітям вивчати дрони? Ну, це просто політає. Ну, не можна літати в нашій країні, бо небо закрите. А що мішає взяти маленькі такі дрончики і в закритому приміщенні провести змагання? Правильно, нічого. При цьому це буде як в форматі спорту, кіберспорту. І в дітей буде альтернатива їхнім, ну, чим зараз молодь займатися? Ну, якимось спортом на вулиці, вдома, в комп'ютерах і там погуляти з друзями. Це ж ще одна альтернатива часопроводженню. Тобто в плані, давайте позмагаємося на дронах. В плані медицини теж хочу вести таку традицію, щоб було от вшанування ветеранів, людей при цьому форматі змагань. Нічого не мішає провести якесь змагання в урочисту якусь дату для вшанування тих, хто помер. І щоб це виглядало не просто в форматі звичайного тренування, а чимось такого цікавого змагання, щоб можна було продемонструвати, чим ви займалися цей час між датами, чим ви займалися і чого ви добилися. І щоб людям, які коли займалися заняттями, тренуваннями, ну, як мій брат, наприклад, могли визнавати, що люди чимось займаються і вони щось досягають.
І це хочу буду побудувати це потрошку. Тому так, бувають такі моменти, що є можливість мені чомусь підівчитись, і бувають моменти, коли я сам можу в деяких моментах підівчуватися в певних формулюваннях.
Артем, розкажіть про те, як ви вернулися у цивільне життя.
Я постарався максимально зайняти себе і поринув у роботу та навчання. Тобто мій робочий день виглядав так, що я зранку йду на роботу, до обіду працюю і в обід входжу і проводжу тренування у форматі цих відкритих дверей. Вівторок, четвер, потім в неділю. Якщо я бачу, що в мене є вільний день, я проводжу тренування. Бувало таке, що на тиждень в мене було по 7-8 тренувань. Та, в мене є такі місяці, я там підвів статистику своїх тренувань, то воно якось так вийшло. Тому роботою це якраз допомагається.
А загалом, от яка зараз реінтеграція ветеранів у суспільство?
Це насправді доволі об'ємне питання, оскільки якщо ми згадаємо Америку і їхню проблематику з ветеранами, що коли в Америці воювало набагато менше людей, особливо в конфліктах, то у них статистика на всю країну, саме найперше, було самогубство ветеранів. Не просто так. Коли ми говоримо про українське суспільство, там, де люди втрачали свої сім'ї, свої будинки, свої бізнеса, втрачали свій сенс життя, то у нас питання самогубства серед ветеранів, воно буде стояти доволі гостро. І я не говорю про тих людей, що втрачають частину свого тіла, лишаючи його на полі бою і вертаючися скаліченими в суспільство. Це теж величезна проблема, але набагато страшніше, коли така людина йде по цивільному, спокійному місті, за яке ми боремося. Коли люди помирають на фронті за те, щоб люди могли жити спокійно, але є певна межа, коли люди живуть спокійно і нехтують тим, що люди на війні втрачають своє життя, своє здоров'я, людей не хвилює питання війни, і вони це демонструють. Це доволі сильно зачіпає людей, тих, хто віддали то, що могли на війні. І, відповідно, це психологічно їх травмує.
А от як ви вважаєте, першим кроком для певної реінтеграції ветеранів в суспільство, я думаю, може бути психологічна якась допомога? Напевно, це найосновніша база, яка має бути.
Ну, як ви це уявляєте?
Це певне спілкування.
З психологом?
Ну, думаю, так. Можливо, є про що поговорити, хочеться якось чи вилити душу, щось такого плану.
Ну, а давайте задамо питання. У нас багато військових психологів?
Ну, от якраз важливо, щоб цього було більше, напевно.
У нас немає якихось навчань психологів, які вони можуть вам урегулювати сімейний конфлікт. Вони можуть урегулювати вам якісь особистісні проблеми. Але провести рефлексію, коли ти вчора говорив своїм побратиму, у якого народився маленький син, який на відео там агукав, і на другий день ти бачиш, як його шматки тіла розкидані по полю, то ніякий психолог не зможе якось це нормально урегулювати, якщо він не розуміє, про що йде мова. Тобто ветеран може стати психологом, і він буде військовим психологом. А навпаки, щоб цивільний психолог якось міг проводити саму рефлексію та сприйняття ветераном, це вже трошки складніше. Не кожен ветеран захоче говорити з цивільною людиною, яка взагалі не була дотична до війни, яка ніколи не була в цьому. Є певна частина ветеранів, яка це задовільнить, але це частина. Це треба реалізовувати на системному рівні. Це має держава якось знайти варіант, щоб відбирати з молодих ветеранів або з ветеранів і пропонувати їм навчання на психологів, щоб вони вже могли допомагати іншим ветеранам. Ну, без державної підтримки це неможливо.
Також я знаю про те, що ви плануєте створити музей, де ви берете для цього експонати.
Музей ще буде створений ще згодом. Хочу говорити з директорами діючих музеїв, і може вдасться додати відповідно якусь частину і своїх експонатів. І хочу окреслити історію бригад на Тернопільщині. Хочу розказати в форматі музею про ці історії. Але зараз він є у форматі виставки, коли виставлені певні експонати, і по цим експонатам люди, які приходять навчатися, можуть ознайомлюватись, наприклад, по типології фрагментації осколків. Як виглядають осколки від керованої авіабомби, від міномету, танкового снаряду, як вони виглядають, подивитись на бронежилети, які вони теж є, балістичні захисти, теж які вони є, міни, гранати, щось то, що вони можуть стикнутися і щоб було розуміння, як їм готуватися. І ці експонати можна буде використовувати в цілях музею, та щоб люди пам'ятали війну і більше розуміли, що трапилося. Тому що за час війни, коли в нас зробили мільйонна армія, це і утворились нові бригади. Вони мають свою історію, вони мають свої успіхи і поразки. І це теж важлива частина. Але воно вже буде формуватися більше, коли активна фаза війни, вона перестане бути такою активною і буде більш пасивнішою. Тому що війна не закінчиться просто так.
А от ті експонати, які зараз є навіть на виставці, як ви їх знаходили, брали, як то от було? Важко таке чи ні?
Зібрати?
Як мені казали, я правильний прапорщик. Все корисне старався берегти і примножувати. І за цей час, за час моєї служби, я зібрав таку велику колекцію. Міну саперна я та викуповую. Тобто є вже охолощені та пусті масогабаритні макети, я їх купую вже за кошти свої або донатні. І збільшую колекцію, можу типологічно розказувати, от є такі міни, такі гранати, от там такі осколочки, там такі. Яке воно має значення, як вони розлітаються, чому треба лягати і тримати максимальну площу захисту. І воно по чуть-чуть, по чуть-чуть воно розростається. За рік часу так нормально розбільшилося.
От підсумовуючи ваш досвід і на фронті, і робота з молоддю, і те, що ви хочете відкрити такий військовий музей, от наскільки для вас це все важливо, щоб доносити це до молоді і показувати їй?
Саме головніше в нас, кожного з нас, це наше життя. І я мотивуюся тільки одним принципом, що якщо мої знання я зможу передати так, що воно допоможе комусь зберегти його життя, воно виправдано. Люди, які навколо нас, їх не цікавить війна. Вони не думають про війну. Вони не хочуть думати про війну, бо це загрози, це ризики, це біда, халепа. Але не питають нашої думки. Якщо ви спитаєте мільйонну армію, чи вони хочуть воювати, вони всі скажуть, майже всі скажуть, що без радістю ви пішли додому і виховували своїх дітей, займалися своїми справами, а не ризикували своїм життям, що їхнім дітям привезуть в труні. Тому знати, аби жити.
Дякую вам за розмову. А вам нагадаю про те, що ми сьогодні спілкувалися із інструктором з вогневої підготовки Артемом Коновалом.